Недавно повстало питання про придбання ще одної орбітальної шліфєрки, цього разу електричної і обов'язково безколекторної. Ціна мала бути розумною, ну хоча б справедливою. Зауважив, що характеристики вага у більшості співпадають. Почав цікавитись їх вмістом на випадок ремонта чи просто обслуговування на кшталт ТО. І склалося враження, що машинки відрізняються одна від одної не так технічно, як назвами. Деякі з них не подобались з вигляду, хоча дизайн скривав старі подібні технічні рішення нових моделей. Вподобав собі орбіталку фірми, у якої було максимум пропозицій для ремонту і обслуговування своїх товарів. Мені просто подобається подібний підхід до справ. Ну і на коробці 3 роки гарантії. А це про щось таке говорить. В кінці кінців я таки знайшов машинку, яка мені сподобалась і ціною, і зовнішнім виглядом. Вона така сама, як Дніпро М, тільки колір гранатовий. То до ціни, що є, допишіть нулік, і то буде ціна у гривнях, а ціна з трьома нулями то якась підстава. Мірка Фестюль Метабо 3 разом на 1000 буде дорожче. Думаю, це помилка.